Доброго дня вам! Пропоную вашій увазі до купівлі однокімнатну квартиру по вулиці Виговського, 67. Ось так ми заходимо в квартиру, тут є коридор. З правої сторони є шафа купе. Тут є кухня. Зразу вам опалення центральне. Зразу вам скажу, що залишається практично все. Значить, пральна машинка забереться. Тут є такі дверцята, які можна буде поставити. В цьому будинку, в цій квартирі електрична плита. Ось тут віконечко класно так планування. Віконечко виходить на балкон. Ось так кухня. Тут на підлозі лінолеум.
Все.
Давайте далі я вам покажу ванну. І кімната. В кімнаті залишається практично все. В кімнаті на підлозі паркет. Тут віконечко виходить. На квартира, будинок не біля дороги, тут тихенько. Виходить в парк. Там далі південний. І тут з кімнати є двері на балкон. Класний великий балкон. Тут покажу вам. В парку тихенько, затишно. Ось тут місце для паркування автомобілів. Звертайтесь.